Відчуваєш, що ти один, тиснуть з усіх боків. Ваші облікові документи.
Ухилянт!
Це зачешник. Чи може не знайшов спільної мови з командуванням? Розумію. Наш підрозділ існує вже понад рік. Його сформували ті, хто пройшли війну, здобули реальний бойовий досвід і вирішили об'єднатись, щоб працювати злагоджено і чесно. Ми виросли і ми розширюємось, а отже нам потрібні люди. Наша філософія проста. У кожного є свій талант та здібності. Треба лише їх розкрити. Так, ми жорсткі, вимогливі, бо впевнені. Головне не понти і біцуха, а інтелект, самодисципліна і командна робота. Завдяки цьому ми зберігаємо життя людей. Наші вакансії: оператор спеціального призначення, оператор Б П Л А, оператор РЕБ, мінометник, водій. А новачки потрапляють до передових навчальних центрів України. Але найголовніше, ти будеш служити серед кращих. Отримуй консультацію та поповнюй наші ряди.